Відтепер прибирати у дворах, облаштовувати там майданчики та садити дерева мають в першу чергу коштом власників або користувачів цих ділянок. У випадку Івано-Франківська більшість комунального житла обслуговується найнятими управителями чи об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків за кошт мешканців, при тому, що прибудинкові ділянки залишаються на балансі міської ради. Така ж ситуація із будинком номер 12, що на вулиці Тролейбусній. Як розповідає голова осбб Олена Пастернак, уже 6 років об'єднання власноруч отримує чималий двір, не маючи на це жодного документального підтвердження.
Це є і дерева, і майданчики, і площадки, де паркуються машини. Ну, от все, що є, то виходить наше. І вплоть до того, що ми навіть можемо отримати припис, що у нас там десь щось не зроблено. Ну, містові, напевно, над цим треба зараз працювати, тому що закон гласить як? Вони повинні нам передати безоплатно. Повинна бути зроблена документація, бо коли ми приймали будинок, то, в принципі, документацію нам не дали. Сказали, що її немає. І коли офіційно звернулася, написала лист, то мені відповіли, що місто на це не має грошей. Все, що ми отримали. І, звичайно, якщо б ми зараз це не прибирали, ну, і не взяли нас на своє утримання, ну, по суті, ми взяли його, то я не знаю, що би тут робилося, бо ніхто би нам тут не прибирав.
ОСББ на вулиці Набережній, 32, що виникло паралельно з тролейбусною у 2016 році, від початку подбало про статус своєї прибудинкової території. Мешканці є власниками землі, хоча їм і довелося звертатися до Верховного суду, розповідає голова правління Сергій Шевченко.
Коли створили ОСББ, ми зразу подали документи на розробку проекту землевідводу, погодили всі межі, погодили проект, тричі розглядалося на сесіях, і ми оформили, встигли у власність ОСББ. В принципі, в законі такого немає механізму. Тоді ще нічого не було розроблено, ну, от в місті, зараз місто передає у користування.
Незважаючи на поправки до закону про житлово-комунальні послуги, Набережна 12 і далі відповідатиме за утримання своєї прибудинкової території та має повноваження розпоряджатися цією ділянкою.
На сьогодні, там, де не оформлена земля, там може з'явитися, отак як недавно в місті там з'являлися якісь торгові об'єкти, тимчасові споруди, типу поставлені на мафи.
От. А коли це все буде отак от оформлено, то без співвласників, ну, цього вже не буде.
Івано-Франківська міська рада вже готується вести переговори з представниками багатоповерхівок. Активізується передача прибудинкових ділянок у користування. Там, де ділянки залишатимуться і надалі на балансі міста, підуть на укладання додаткових угод. Заступник директора міського профільного департаменту Геннадій Пономаренко повідомив, що ця поправка торкнеться більшості житлових будинків міста.
Насправді 99% випадків оформлення земельної ділянки, ну, не є для цього підстава, там, ми хочемо прибирати цю прибудинкову територію. Зазвичай це інші мотиви для оформлення земельної ділянки. Прибирання – це зовсім інше. Тобто в даному випадку той, хто дійсно хоче сам отримувати прибудинкову, просто буде по певній процедурі погоджувати це з міською радою. Цей механізм ще буде відповідно відточений, як це буде відбуватись, чи по певних документах, по листах і так далі. І, ну, звичайно, що інший варіант там, де буде відмова. Там, де люди не погоджуються самі отримувати цю прибудинкову, там вже треба, відповідно, вже буде вирішувати.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне новини Івано-Франківськ.